У середмісті Бродів з невідомих причин утворився рій бджіл, який, до слова, вдало замаскувався. Деталі у сюжеті. Біля магазину «Алекс», що у центрі міста Броди на прилеглій території, на ялинці утворився рій бджіл, який з невідомих причин разом із маткою оселився на гілці. Непримітні бджоли сховалися під гілкою, однак небайдужі мешканці таки запримітили дивне явище.
Та, власне, проходив і жителі будинку номер 16 повідомили, що на подвір'ї у них, де посаджена молода ялинка, знаходиться рій бджіл, який сидить. Ну, думав, що зараз будуть іти діти, власне, зі школи, чи не знаю, чи несе небезпеку рій бджіл, чи ні, чи, можливо, не йшли їх дразнити. То позвонив до товариша, у мене товариш Назар Пасічник. І він приїхав оперативно, забрали цей рій бджіл, який в подальшому буде переміщений до нього вулик і, мабуть, буде йому на користь служити.
Пасічник, який живе у Бродах, забрав рій бджіл у спеціальну коробку та перевіз її до себе на пасіку. Усі бджоли разом із маткою оселилися у пасічника. Таким чином зникла небезпека для перехожих, адже невідомо чим ця історія із бджілками могла би завершитись. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.